Всім привіт! Мені розказували, що в Північній Європі, а тим паче в Фінляндії, не може бути посівів ніяких соняшників. Тут конюшина, овес у крайньому випадку. Але ось дивіться, я стою на полі фінського соняшника, який квітує 23 вересня. І це не просто так покинуте поле. Чесно признатися, я думав спочатку, що це сидератні посіви. А ні, вийшло не так. Це промислові посіви для прибутку. І навіть не для меду, не для взятку. Тут фіни не отримують із соняшника олії і навіть не отримують із соняшника насіння. Навіть вони роблять це не для меду. Фіни поля засівають квітами, щоб ними торгувати. Зараз я покажу і природі користь, і людям гарний настрій, а власникам землі прибуток. Тут написано: збирай квіти сам та плати на карту. 4 квітки соняшника коштують 1 євро. Ось такі надприбутки отримують із чистої сільського господарства неотруйного фінські латифундисти із ось таких ось мегаполів. Дуже цікавий досвід. Я думав, що це все байки та казки, що так можна. А люди купують квіти. Дійсно, так можна було.